Потужний винтоверт імпакт на триста ньютонів. Можна не тільки саморізи закручувати, а ще й крутити різні невеликі гайки. двадцять вольт. Акумулятор сумісний з акумуляторами ProCraft, Makita, тобто макітовська посадка, універсально, зручно, безщітковий двигун, легкий, декілька режимів роботи є. Ось така підсвітка. Непоганої якості. Так, це саморіз десять сантиметрів. Зараз покажемо, як він його закручує. Дивіться. Трошки зламався. Там просто вже багато накручених саморізів. Мабуть, він попав ось якраз в цей саморіз.